За нового генерального прокурора у Верховній Раді голосуватимуть вже наступного пленарного тижня. Згідно останніх даних у ЗМІ, скоріше за все, 10 травня. У ЄС сподівається, що з приходом нового очільника ГПУ розпочнеться повномасштабна реформа установи. Зокрема, кажуть, тоді нададуть Україні черговий фінансовий транш. Тим часом, поки прокурори в рамках реформи проходили переатестацію, по всій країні збільшилася кількість нерозкритих кримінальних справ.
Розкриття злочинів по всій Україні впало на 20%. Найгірше у столиці – на 10%. У Генпрокуратурі кажуть, ситуація погіршилася, бо прокурори проходили повномасштабну переатестацію. Утім, на думку політичних експертів, все впирається у комплексну роботу правоохоронних органів, якої, на жаль, немає.
На сегодняшний день развалена работа милиции, ну, полиции, как угодно. Развалена работа уголовного розыска, службы по борьбе с оргпреступностью, следствия досудебного. И это беда. Вот где беда. И это влечет за собой не раскрытие преступлений. Их раскрывать некому.
Наразі Генпрокуратура залишилася без очільника. Нагадаємо, навесні Віктора Шокіна було звільнено. Зараз ведуться політичні торги за нового генпрокурора. На фінішну пряму вийшов голова президентської фракції Юрій Луценко, який не має диплома юриста. Втім, відповідний законопроект, згідно з яким генпрокурор не повинен мати профільної освіти, уже зареєстрований у Верховній Раді.
Це насправді не є прийнятним, коли під конкретну особу у нас приймається якийсь закон, і потім він, скоріше за все, буде далі змінений або якимось чином знівельований. Тобто насправді це нівелює саме законодавство.
Проте на останньому засіданні за документ так і не проголосували. Політологи стверджують, коаліційної злагодженості в парламенті так і немає. Кожен тягне ковдру на себе. Здав задню і сам Юрій Луценко. На думку експертів, саме через посилення автономії ГПУ в рамках реформи. Відтепер чимало кадрових питань прокурори вирішуватимуть самі. Це звузить функції роботи майбутнього очільника ГПУ. Тим часом Європейський Союз вимагає призначення нового генпрокурора, обіцяють фінансовий транш.
Сегодня Генеральная прокуратура – это парализованный монстр, который просто ничего не может. Сегодня прокуроры опасаются выдвигать обвинения кому-либо, потому что неизвестно, какая политическая ситуация пойдет дальше и чем это грозит генеральным прокурорам.
Голосування у Верховній Раді за нового очільника Генпрокуратури планується уже на наступному пленарному тижні. За останніми даними у ЗМІ, скоріш за все, 10 травня. Тетяна Кондель, Олександр Малий, ГАММА Новин.